Друзі, всім доброго дня. Значить, сьогодні будемо розглядати питання виводу маток за допомогою стартера. Погода вже більш-менш налагодилася. Акація, та, що була, вже її немає. Ну і, значить, будемо далі виводити матки. Про що далі поговоримо. Значить, виводимо ми матки за допомогою стартера. Стартер у нас на три рамки. Це ящик виготовлений компанією Park Plus. Доволі хорошої роботи. Десь тут було, ось як бачите, їхній логотип. Ну, <clears throat> значить, розберемось сам конкретно ящик. Значить, кришечка, ззаді, тільки зверху така касета на 60 цоколів. Як бачите, можна заклеювати малярним скотчем. Потім, як робити прививку, ставити. Ну, я зразу ставляю, зараз покажу. Значить, чого я зразу ставляю цоколя? Коли я заселю даний стартер, він уже з мисочками, як бачите, да? Для того, щоб бджоли трошки полірнули ці мисочки. Тоді набагато лучший прийом йде. Значить, як сам вбудований? Ну, як бачите, тут три рамки, да? Середня рамка у нас залита повністю водою. Я думаю, видно, да? Така темненька рамочка з обох сторін залита водою. Так? Потім одна рамочка у нас іде. Вон, пергова, вже навіть вона була у сховищі, я відібрав спеціально з пергою. Ну, трошки влізла сюди міль, як бачимо, вже павутинку поснувала. Вон вже бджілки прилетіли, так? Ну, і одна рамка хорошо медова. Да? Ух. Ну, отака медова. Цього меду досталь. Перга є, що й потрібно для того, щоб хороший був прийом. Потрібна вода, перга і мед. І буде у вас хороший прийом для старту ваших маточників. Значить, будова ящика. Видно, не видно. Сітка дно. Підрамковий простір мінімальний. Угорі, як бачите, тут такий підйом для того, щоб було Матки, маточники, куди відтягувати. І сюди вгорі збирається маса бджоли. То що ми сюди затрушуємо, він на три рамки, але я трушу сюди 4 плотних обсижених рамок бджіл. Льоток закритий і ставлю в прохолодне місце, але не в погреб. Ставлю я в такий вагончик, і він стоїть. <clears throat> Заселив я, поставив на 3 години, бджоли полірнули мисочки. І потім я роблю перенесення личинки у дані мисочки. Прямо зразу беру і переношу на місці. Так що, оце таке. <clears throat> Покажемо вам далі, мабуть, як ми будемо робити прививку личинок, як бджолу трусить, я думаю, тут немає необхідності показувати. <clears throat> І потім, після того, як буде прийом будущих маточників, ми маточники переносимо в сім'ю виховательку. Як ми робимо сім'ю виховательку, я покажу в наступних відео. І все детально розкажу, як я роблю, який прийом. Так що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Ну і виводимо матки для себе. Так що, якось так. Всім дякую за перегляд.